Минулого вікенду це на своїй шкурі відчули футболісти Южбора. Южбор тоді вів 2-0 ще протягом першої половини, але Бандольєрос вдалося перевернути хід поєдинку і перемогти 3-2. А сьогодні Бандольєрос забивають перший м'яч. У біло-чорних кольорах номінальні господарі. Склад наступний у цієї команди. Ворота захищає 81-й номер Назара Гнібіда. А зараз відповідь. Так, відповідь не забарилася від Файної. Довга передача. М'яч в руках у Гнібіди опиняється. Гнібіда знаходить Скляра. Стеблюк. Невдало повертає на партнера. Волинець втікає у контратаку. Волинець. Волинець на дальню і не встигає замкнути Кононенко. Рідкісна можливість для відпочинку, для того, щоб перевести гру на чужу половину. Виникає у Бандольєрос. Волинець, удар! Гнібіда! Волинець зіграв через партнера. Барабаш, Волинець, удар. Це не проблема для Гнібіда. Гнібіда відразу вперед завантажує, але робить це точно на суперника. І на цьому перший тайм завершено. Поки що нічия 1-1 у протистоянні FAYNA TEAM Бандольєрос. Футболістам FAYNA TEAM. Звісно, такої перспективи біло-чорні хотіли би уникнути. Їм потрібно перемагати сьогодні Бандольєрос, потрібно перемагати рівно за тиждень Фортрес, а далі вже готуватися до золотої дуелі із ФК Джокер.
Раз, не знаю, там на 3, 4, 5 хвилин вступати у гру. Але це моменти, коли теж потрібно виручати. Це хороші моменти. Ну а зараз, до речі, Гнібіда не виручає. Господи, 2-1 на користь ФК Бандольєрос. Волинець перехоплює, Гнібіда вийшов далеко і пропускає 3-1. 3-1 на користь Бандольєрос, 29-та хвилина. А це уже нокдаун для фаворита. Я особисто навіть не сумніваюся, що з тим рівнем досвіду, рівнем майстерності, який є у Олександра Волинця, дійсно можна грати в такий футбол. Незважаючи на весь тиск, все одно віддасть точну передачу Олександра Волинець. Мчить уперед, передача, проходить удар. Шундрик пресингує. Поляков змушений вперед забив. Ледь не обмовився я. Змушений вперед вибивати м'яч, але ледь не забив Поляков. Не зміг Гусельніков приборкати м'яч. Зараз останні секунди тривають. Все, на цьому час вичерпано. Так, Бандольєрос здобуває несподівану перемогу над FAYNA TEAM 3-1. Браво на адресу команди Олександра Волинця, яка на характер.